В ніч на двадцять друге вересня окупанти з важкої артилерії чотири рази обстріляли Нікопольську громаду. Ворожі снаряди зруйнували низку приватних будинків, газопровід та лінії електропередач. За добу армія Ер Еф більше вісімдесяти разів обстріляла Херсонщину та вбила сімох людей, повідомили в обласній військовій адміністрації. Агресія продовжилася і вранці. Під вогнем житлові квартали Херсона. Внаслідок атаки міста загинула одна людина, ще дві поранені. Атакувати південь країни окупанти намагалися із безпілотників. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», ворожі цілі сили Пе Пе О ліквідували.
Ворог не втрачає зацікавленості в південних регіонах. Вчора також на Миколаївщині було відпрацьовано по безпілотнику розвідувального типу, «Суперкам» був знищений. Тобто збирається інформація, намагається зосередити свої зусилля на вивченні, в тому числі систем протиповітряної оборони, їх розташування і взагалі саму підготовку підрозділів сил оборони.
Розбір завалів триває в Кураховому на Донеччині. Місто армія Ер Еф напередодні атакувала двома ракетами «Іскандер». Одна поцілила у житловий будинок. Поранено шістнадцять людей.
Допомогу Збройним силам України збирає Альона Скалецька зі своїми колегами. Її фонд працює вже понад дев'ять років. Каже, коли чоловік пішов служити, не могла залишатись байдужою, тож почала волонтерити.
Збройним силам України ми відправляли в Краматорський прикордонний загін та Луганський автомобілі, де наші волонтери сідали, ми загружали їм все по необхідності. Продукти харчування, все необхідне, засоби гігієни, пекли різні смаколики, все, що просили хлопці.
Однак із настанням холодів потреби оборонців змінюються. Тепер їм потрібно грітися, сушити речі та розігрівати їжу в польових умовах.
Наразі е, необхідно робити окопні свічки, тому що їх немає де купити, ми можемо робити це тільки самі, тому для окопних свічок потрібен парафін, недопалки свічок, баночки жестяні від горошків, від тунців. І також потрібні теплі речі, медицина.
На початку повномасштабного наступу Росії приєдналась до волонтерського руху й Ірина. Бідкається, працювати зараз важче, адже українці все рідше донатять.
На початку було трошки легше. Люди допомагали, долучалися, більше читали, звертали увагу. А зараз, на жаль, дуже важко. Люди, здається, що вони стають байдужими просто. Не всі, звичайно, але більша половина. Якось привикають до того, що в нас війна.
Пакунки з допомогою благодійний фонд формує не лише військовим, а й переселенцям, малозабезпеченим та багатодітним сім'ям. Працюють для наближення перемоги та підтримують тих, хто опинився в біді, волонтери спільно з місцевою владою.
Хочу вам дійсно подякувати за От, за вашу активну таку роботу і діяльність. І це дорого варто, тому що ми прекрасно розуміємо, скільки треба сил, здоров'я, активності, уваги, е- і скільки треба взагалі контактів мати для того, щоб там для когось допомагати і підрозділам, і конкретним якимось нашим героям чи героїням.
За невтомну і цілодобову підтримку військових та цивільних п'ятеро вінницьких волонтерів отримали подяки.
На лікарняне ліжко потрапив чотирирічний хлопчик, який поласував консервованими грибами домашнього приготування. За цей рік одинадцять отруєнь грибами зафіксували на Вінниччині, повідомляють у обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Нагадують, аби не сталося біди, гриби не варто купувати на стихійних ринках, збирати лише відомі, не брати занадто молоді або ж занадто старі гриби, не куштувати сирих, а варити не менше трьох разів, щоразу у свіжій воді. Незаконно переправляв за кордон. На Вінниччині правоохоронці викрили чергову схему. Житель Мурованих Куриловець допомагав втікати з країни чоловікам призовного віку. Свої послуги оцінив у шість з половиною тисяч доларів. Порушника затримали на гарячому у Могилів-Подільському.
Предмети зовні схожі на грошові кошти, а саме долари С Ш А, купюрами номіналом по сто доларів.
У фігуранта поліцейські провели обшуки, вилучили сотні тисяч гривень, автівку, мікроавтобус, мобільні телефони та печатки. Затриманому оголосили про підозру. Йому загрожує до дев'яти років тюрми.
Язики полум'я та чорний дим. У багатоповерхівці на Пирогова спалахнула квартира. Горіло на балконі десятого поверху. Гасили пожежу з п'яти пожежних машин.
На автодрабині рятувальники потрапили у приміщення та приборкали полум'я. На щастя, постраждалих під час даної пожежі не було. Завдяки оперативним і злагодженим діям бійців Д С Н С пожежу було дуже швидко локалізовано та о шістнадцятій п'ятдесят сім повністю ліквідовано.
З висотки евакуювали тридцять шість людей. Причини пожежі встановлюють.
Аграріїв запрошують стати частиною проєкту «Амбасадори Вінниці». Меморандум про співпрацю підписали Вінницька міська рада, Клуб ділових людей та нова організація «Клуб успішної молоді». Учасниками стануть десять агровиробників, які працевлаштували від п'яти до ста робітників. Виготовляють продукцію для продажу на зовнішніх ринках.
Наступний етап – це бізнес-місія до Польщі, це перший крок до Польщі, де ми будемо презентувати наших товаровиробників, організовувати зустрічі з колегами з Польщі, візити на підприємства і окремо ще з ретейлерами, тобто людьми, які готові купувати нашу продукцію. В підтримці, співпраці з міською радою, розумінням того, наскільки важлива зараз роль експортерів Тому що це наповнення бюджетів, це валюта, по суті, в нашу країну.
Підписання меморандуму – черговий крок на шляху до розвитку агропромислової галузі та можливість вийти на новий рівень співпраці міста з зарубіжними інвесторами. Перший блок навчання стартує наприкінці вересня, а бізнес-місія – у листопаді.
Враховуючи, що місто Вінниця і Вінницький регіон є фактично достатньо таким центром, аграрним центром нашої країни, і по багатьох показниках ми в лідерах по виробництву сільськогосподарської продукції, там по тваринництву і так далі, то, звичайно, підготовка молодих кадрів – це завжди є актуальне питання. Але разом із тим і треба проводити перенавчання, перекваліфікацію людей, тому що, ну, сьогодні життя заставляє це робити, і ми повинні бути достатньо активні в цьому напрямку.
Збирають кришечки на крила для Збройних сил України. Учні шістнадцятого ліцею активно несуть пластик до імпровізованого пункту прийому. Вже не вперше приносить до контейнерів кришечки тринадцятирічний Нікіта Меліхов. У перший день акції хлопець приніс аж дві тисячі штук. Їх збирав понад вісім років.
Все розпочалося з дві тисячі чотирнадцятого року, коли розпочалася війна. Моя мама військова і сказала, що треба збирати кришечки на потреби З С У. І ми зі всією родиною рішили, що потрібно збирати ці кришечки, тому що вони захищають нашу неньку Україну, і нам і їм зараз потрібна є якомога швидше допомога будь-яка. Чим зможемо, тим і допомагаємо.
Приймають чисті пластикові кришечки від води, майонезу, кетчупу, соків, побутової хімії та засобів гігієни.
Треба допомагати Збройним силам України, тому що вони нас захищають. І ну, якби не вони, то ми зараз би тут не вчилися.
Акція у ліцеї стартувала вісімнадцятого вересня.
Стараємось всією родиною, всіма нашими друзями збирати і допомагати долучатись до цієї акції, тому що це надзвичайно важливо. Ми на своєму фронті зараз маємо вчитися, здобувати знання і не забувати про такі благодійні акції для З С У.
Зібрані кришечки передадуть фонду «Овес», який ініціював акцію. Їх планують переробити, а зібрані кошти перерахують на виробництво безпілотних літальних апаратів українського виробника.
З понеділка діти вже активно долучалися, вже скільки багато кришечок ми зібрали, тому що ми вважаємо, що ми можемо цим допомогти нашим хлопцям. Якщо ми назбираємо півтори тонни кришечок, це буде один безпілотник, який буде відправлений на допомогу нашим хлопцям на передову. Ця акція оголошена до кінця вересня.
Загалом до всеукраїнської акції «Ворогам кришка» доєдналися усі вінницькі заклади освіти.
Обрали машинку улюбленого кольору та чекають на мандрівку Південним Бугом.
У мене була мрія покататись на катамаранах.
Для Яни та ще майже ста родин організували безкоштовні сімейні покатушки на катамаранах.
Діти задоволені, дуже дякуємо гуманітарному штабі за таку підтримку для дітей.
Це вже дванадцята благодійна акція Гумштабу, що дарує позитивні емоції для дітей. Цього разу запросили родини переселенців, захисників, багатодітні та малозабезпечені сім'ї.
Ми думали, що буде акція тільки протягом літнього періоду. За літній період взяли участь близько тисячі чотириста учасників, це діти і дорослі. Ми бачили щасливі посмішки, ми бачили щасливі обличчя і зрозуміли, що ця акція має право і мусить продовжуватись і далі.
Координатори Гумштабу кажуть, вже готують нові розваги для діток, адже хочуть бачити все більше і більше щирих усмішок.
Почнуться якісь зимові цікаві події, такі буде катання, можливо, і на коньках знову повторимо, можливо, зробимо якісь більше походи десь в якісь театри або в кінотеатри, щоб, знаєте, згуртовувати їх дітей, щоб не було їм холодно, то будемо шукати щось в приміщенні.
В Антарктиці дуже очікуване поповнення. Біля української станції «Академік Вернадський» народилося перше у цьому році тюленятко Ведделла. Ця подія надважлива, оскільки цьогоріч море біля Вернадського майже не замерзло, що ускладнило репродуктивність, бо зазвичай самиці проводять потомство на кризі. Науковці станції пропонують українцям придумати дитинчаті ім'я. Свої варіанти можна залишити у коментарях на фейсбук-сторінці Національного антарктичного наукового центру. Полярники оберуть найцікавіший варіант наприкінці тижня.